Друзі, тепер про причину хвороб. На цьому малюнку я покажу вам, як кожна людина створює собі першу причину для виникнення хвороб. Ось так, енергії вертикалі йдуть таким чином. І з землі також. А енергії горизонталі йдуть ось таким чином. Через людину, так? Це біополе. Про біополе говорити я не буду. І так, життя по вертикалі – це вищі сили світла, да, творець, якщо можна так сказати. А горизонталь – це взаємодія між людьми. І частіше всього в нас виникають проблеми тоді, коли ми взаємодіємо з людьми, в яких є багато негативів, або самі стаємо негативними. Тобто, <clears throat> коли людина стає негативною, тоді, коли виникає перша причина хвороб. Перша причина хвороб, по моїм дослідженням за 30 років, більше вже 30 років, виникають перше – травми. А якщо травм не було, то обов'язково були підвивихи. На місцях травм спазмуються м'язи, сухожилля, фасції і виникають затори крові і лімфи. А коли лімфа не функціонує правильно, там виникають застой лімфи і розвивається негативна енергія. Це по-перше, вона виходить за тіло в біополе і створює негативні каркаси. Що означає тіло, коли, а інше, якщо немає травм, так бувають, такі люди бувають, але у людей бувають підвивихи. І якщо підвивих, то ця сторона розтягується, а внутрішня стає спазмована. І в цих центрах, де я показую, виникають по всьому тілу спазми. Тобто людину перекошує. І в цьому місці, де виник спазм, виникає пробой, да? Ну, пробивається біополе. І так, біополе пробите. Оце просвіт, через який проникає хвороба, енергетичний потенціал хвороби. У нас по горизонталі величезна кількість хвороб.
І ми живемо в цих хворобливих енергіях, так? Їх багацько. Можна сказати, ну, те, що я знаю, за 20 тисяч, це точно. Але не кожна людина має зв'язок з такою кількістю хвороб. У кожної людини певна кількість хвороб і певна кількість негативних проявів інформаційного простору. Це погані слова, це звички погані, це образи матері, батька, але ми не про те. Яким чином можна звільнитися і вийти із простору хвороб? А для того у мене є два шляхи. Перший шлях – це звільнити ногу від спазму, і ми перестаємо насищати енергетичний простір певної хвороби. Да? Їх багато є. Під яку хворобу людина потрапляє, мені невідомо, тому що тут може бути спазм, а хвороба може виникнути в полових органах, в желудку, горло, голова. Обов'язково виникає перекос шийних відділів хребта, і від цього залежить, як лежить мозок в черепі. І він тоді не вільний, а в якусь сторону більше перехиляється, чіпляє нервову систему, і тоді нервова система починає функціонувати неправильно. Про це у мене є запатентована якби пояснення, яким чином, тетраедр називається, яким чином виникають хвороби, а коли знаєш, яким чином виникають тілі хвороби, то є можливість від них звільнитися. Перше, звільняємося з допомогою приладу дотик, який я вже вам показувала. Ось він, так? Він працює таким чином, що кожна людина здатна сама собі допомогти. Яким чином? Впливаєш на точку спазму, відновлюєш процеси в організмі, це людина може зробити сама. Адже тільки через 5 років після виникнення травми організм починає захворювати. І немає значення, коли травма сталася, людина може зняти спазм, познімати через 20, 30, 40 років і відновити процеси в організмі. Це однозначно. Так от, оце просвіт, щілина, через яку виходить енергія в поле, в енергетичний простір, де є дуже багато різних хвороб і проблем. І коли потрапляє сюди енергія наша, то потенціал життя переходить в цю хворобу. Да? Ну, наприклад, давайте алергія. Да? Алергія. І виникла через банальний підвивих. І тоді весь потенціал життєвих сил у деяких людей буває 3-5 хвороб. Хронічні, це все хроніка. І таким чином ми маємо можливість ну, кормити, да, насищати життєвим потенціалом сутність, бездушну сутність алергії. Чому вона бездушна? Основи її немає, душі, вона не жива, але часточки душі кожної людини, в якої є хвороба алергія, вона підтримує життєві сили цієї сутності хвороби алергія. Що потрібно робити? Потрібно робити, знімати спазми по всьому, відновлювати процеси в організмі. Я сказала, ця людина може сама зробити з допомогою приладу дотик. А далі з допомогою символів, групи символів, можна через цей просвіт звільнитися від хвороби алергії. Але не забувайте, що від цієї хвороби ми нервуємося, створюється страх, створюється роздратування, створюється невміння спілкування з людьми. І таким чином дуже багато є таких напрацьованих нами. Я все це називаю продуктом ДНК. Продукт ДНК. І тому що воно збудовано на масі продуктів ДНК. І людина, котра потрапила під організм, виробляє продукт ДНК. Продукт ДНК – це наша частинка душі, вона дуже повністю схожа з тілом людини, яка хворіє. Тому бажано вчасно звільняти себе від цих хвороб з допомогою символів, забирати весь свій потенціал і закривати ці просвіти, через які людина не живе своє життя, а живе життя Тобто годує темні сили, так як було, ну, сказано раніше, темні сили, ми їх самі створюємо. Але всю систему темних сил зруйнувати неможливо. Можливо тільки кожному вийти із-під влади темних сил. Таким чином, тривалість життя в здоровому тілі буде актуально, тому що тільки з допомогою символів, а вони є як на небі, так і на землі, вже можна вийти із цих просторів хвороб. Далі буде цікавіше.